Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено проекту CertiK. А якщо бути точнішим, то квестам, які вони запустили на своїй платформі. І я детально розповім, що за чим треба робити, розбереться кожен. Ну а для початку попрошу тебе підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив це раніше. Також хочу додати, що всі посилання з цього відео будуть в моєму телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал буде ось тут або в описі під відео. Також, якщо ви захочете зробити цю активність не на один аккаунт, а на декілька, або десять, двадцять, сто, то у мене є для вас круті знижки. Антидетект браузер adspower за моїм промокодом KBMDAO знижка двадцять відсотків на місяць, десять відсотків на три місяці, п'ятнадцять відсотків на півроку і аж сорок п'ять відсотків на рік. Також до антидетект браузера вам знадобляться проксі. Рекомендую купувати на сайті proxysale за моїм промокодом KBMDAO знижка десять відсотків на I P V чотири, I P V шість, I S P та десять відсотків на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Знижки круті, тому ви знаєте, що треба робити. Ну а зараз давайте перейдемо до огляду самого проекту. CertiK – це фірма з безпеки блокчейнів, яка поєднує формальну перевірку з технологією штучного інтелекту для надання комплексних послуг аудиту. Даний проект забезпечує безпеку смарт-контрактів за допомогою суворої математичної перевірки, поєднуючи формальні методи з перевіркою вручну. У Твіттері у них чотириста десять тисяч читачів. Дата створення аккаунту – травень дві тисячі вісімнадцятого року. Також можемо переглянути, що Твіттер у них ведеться досить активно, дуже багато постів кожен день, а тому з впевненістю можна сказати, що проект топовий. Одним з найважливіших факторів для аналізу проекту це є наявність інвестицій. Як ми бачимо, тут сто сорок один мільйон доларів інвестицій. Давайте переглянемо, які фонди вклали кошти в цей проект. Переходимо на вкладку Fundraising, спускаємось вниз і бачимо, що інвестували в цей проект Binance Labs, Інкубація, Sequoia Capital, Coinbase Ventures та інші фонди. Зараз проект запустив квести під назвою Skynet Quest, в яких ми можемо взяти участь. Представляємо Skynet Quest – подорож довжиною в життя в сфері безпеки веб три. Хочу відзначити, що виглядає вже цікаво. Skynet Quest – це нова платформа, яка відкриває безпеку веб три за допомогою цікавого навчального досвіду та інструментів. Виконуючи квести, користувачі отримують практичні знання про безпеку веб три, заробляють винагороди та відкривають цінні інструменти. Незалежно від того, чи ви новачок у веб три, чи досвідчений експерт, Skynet Quest має чому навчити кожного. А тому ми бачимо, що сам проект пише про те, що можна заробити винагороди. Що ж, давайте дивитись далі. Виконуючи квести та щоденні завдання, ви заробляєте бали досвіду ікс пі та дорогоцінні камені Gems. Бали досвіду допомагають вам підвищувати рівень і досягати нових віх, а дорогоцінні камні можна обміняти на віртуальні нагороди, які відкривають нові захоплюючі подорожі. Що таке серце? Серце – це спроба завершити квест. Кожного разу, коли ви неправильно відповідаєте на питання, ви втрачаєте серце. Так само, як Duolingo. Але не хвилюйся, серце регенерується з часом. Ви можете почекати шістдесят хвилин, щоб регенерувати одне серце, або використати дорогоцінні камені для поповнення запасів, щоб продовжувати проходження квесту без перерв. Типи квестів. Квести Skynet містять різноманітні завдання, покликані поглибити ваші знання з безпеки веб три. Починаючи з навчальних квестів, користувачі створюють міцний фундамент для вирішення більш складних завдань. Ці квести охоплюють такі важливі теми, як безпека коду, безпека користувачів, операційна безпека тощо. Заробляйте дорогоцінні камені та нагороди. Активна гра на Skynet Quest передбачає певні переваги. Ви можете заробити додаткові дорогоцінні камені, запрошуючи друзів на платформу, виконуючи щоденні завдання та відкриваючи для себе нові випробування, коли з'являється більше квестів. Чим більше ви залучені, тим більше ваші винагороди. Реферальні бонуси. Skynet Quest дозволяє легко ділитися враженнями з друзями. Реферуючи друзів за допомогою унікального реєстраційного посилання, ви заробляєте дорогоцінні камені, коли вони реєструються і проходять квести. Чим більше друзів ви приведете, чим більше квестів вони пройдуть, тим більше дорогоцінних каменів ви заробите, що робить цю ситуацію безпрограшною. Отримання підтримки та надання зворотнього зв'язку. За будь-якою підтримкою чи зворотнім зв'язком ви можете звернутися до інших шукачів пригод або безпосередньо до нашої команди підтримки в Discord та на нашому спеціальному телеграм-каналі Skynet Quest. Щотижневі сесії запитань та відповідей дають можливість поділитись своїми думками та отримати відповіді на запитання. Skynet Quest – це більше, ніж просто навчальна платформа, це динамічна, корисна та інтерактивна подорож у світ безпеки веб три. Беручи участь у Skynet Quest, ви не тільки поглибите свої знання, але й станете частиною динамічної спільноти, яка прагне опанувати майбутнє цифрової безпеки. Приєднуйтесь до Skynet Quest вже сьогодні та розпочніть свою пригоду. Як бачимо, CertiK підготувала для нас дуже класні квести. Думаю, всі бачили і знають, що зараз великий хайп на квести, а тому і проєкт CertiK не обійшов нас стороною. А тому погнали виконувати цю активність. Переходимо в мій телеграм і бачимо перший пункт, проходимо реєстрацію тут.
Реєстрація доступна двома способами: або зареєструватись і ввести електронну пошту і ваш пароль, потрібно, щоб було мінімум вісім символів, і щоб пароль містив не тільки літери, а й цифри. Тому ви можете ввести ваш емейл, обов'язково вводимо коректний, саме той, яким ви користуєтесь, і вигадуєте пароль. Тиснете галочку і реєструєтесь. Або ж можна зайти через свій Google аккаунт, що я зараз і зроблю. Тиснемо сюди, вибираємо свій обліковий запис, тиснемо сюди, продовжити. І як бачимо, ми зареєструвались на цій платформі. Мені, наприклад, не подобається світла тема, я хочу її змінити, тисну ось сюди і вибираю Dark. Ось так виглядає набагато привабливіше. Ви ж можете залишити будь-яку. Далі переходимо до наступного пункту. Виконуємо місії тут. Відкриваємо. Або ж якщо ви не хочете переходити ось тут, то ви просто можете натиснути ось сюди Daily Task і одразу переходите ж сюди, куди і веде посилання з мого телеграму. Ось тут ми будемо забирати кожного дня винагороду. Тобто ви заходите кожний день сюди і натискаєте Claim. Є. У нас додався один дорогоцінний камінь. Тобто у нас було їх п'ять і було п'ять сердець. Зараз шість дорогоцінних каменів. І також додалось десять ікс пі. Ми можемо подивитись ось тут наша таблиця з нашими досягненнями. Ну а для того, щоб не забувати кожного дня заходити і виконувати ці місії, я рекомендую створити ось таку папку, як у мене, кожен день. Туди ми зберігаємо сайти, які будемо клікати кожного дня. Давайте виконаємо наступне завдання. Нам потрібно переглянути три проекти. І за це ми отримаємо один дорогоцінний камінь і два ікс пі. Тиснемо Go, відкриваємо будь-які три проекти, наприклад, я відкриваю ось цей. Спускаємось вниз, ось так переглядаємо до самого низу. Повертаємось назад і відкриваємо наступний проект. Я, наприклад, відкрию Memeland. Також спускаємось так нижче, пролистуємо до самого кінця обов'язково, повертаємось назад і відкриваємо наступний третій проект. Знову спускаємось в самий низ, пролистуючи ось так весь проект. Повертаємось знов назад. Три проекти ми переглянули. Можемо знову повернутися на квест, натиснути Daily. І як бачимо, ми вже можемо забрати винагороду. Тиснемо Claim. Є. Дорогоцінний камінь додався, ікс пі додалось. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання – це проголосувати за два проекти. Тиснемо Go, вибираємо будь-які проекти, наприклад, мені подобається ось цей. Спускаємось в самий низ, і ось тут нам потрібно натиснути Yes. Пройти невеличку капчу, складного немає нічого. І як бачимо, так, ви проголосували. Знову зможете голосувати через двадцять чотири години. Є. Повертаємось назад ось сюди і вибираємо ще один проєкт. Давайте виберемо Notcoin. Також спускаємось в самий низ і знову тиснемо Yes. Проходимо капчу і повертаємось назад до наших квестів. Тиснемо Quest і Daily. І знову ми можемо забрати нашу винагороду. Забираємо. Далі наступне завдання: нам потрібно виконати два квести. Тиснемо Go.
І вибираємо два квести. Наприклад, тиснемо ось цей. І тут тиснемо Start Quest. Погоджуємось з умовами і тиснемо знову Start. Для того, щоб все поміщалось на екрані, то я зроблю менший масштаб. Ось такий. І тепер тут видно кнопку Next. Рекомендую обов'язково читати все, що тут написано, тому що доведеться виконувати самостійно. Ласкаво просимо до Skynet Quest, вашого шляху до освоєння безпеки веб три. Skynet Quest – це інтерактивна навчальна платформа, розроблена для того, щоб допомогти вам розібратись в складнощах веб три. Виконуйте завдання, збирайте бали досвіду і дорогоцінні камні. Змагайтесь з іншими в таблиці лідерів, щоб стати експертом з безпеки веб три. Тиснемо Next і читаємо, що тут далі. Як працює Skynet Quest? Перш ніж ви почнете свою подорож, ми хочемо надати вам короткий огляд ключових функцій і термінів. Це допоможе вам зрозуміти, як працює платформа і підготуватись до майбутніх квестів. Тиснемо Next. Що таке квест? Квест – це навчальний модуль, присвячений певній темі веб три. Проходження квесту може включати в себе читання, перегляд або взаємодію з різними елементами, після чого слідують вікторини або завдання для перевірки ваших знань. Ключові особливості та умови. Щоденне завдання, повторюване завдання, яке оновлюється кожні двадцять чотири години. Ці завдання, як правило, короткі і допомагають вам ознайомитись зі Skynet. ікс пі – бали досвіду, виконуючи квести та завдання, ви заробляєте ікс пі. ікс пі дозволяє вам підвищити рівень і отримати доступ до більш розширеного контенту. Ключові особливості та умови. Рівень. Рівні відображають ваш прогрес у Skynet Quest. Чим більше ікс пі ви заробите, тим вищий ваш рівень. Користувачі вищого рівня отримують додаткові переваги, а деякі квести можуть бути доступні лише користувачам певного рівня. Сердечко. Сердечко показує, скільки спроб ви маєте для завершення квесту. Якщо ви обираєте неправильну відповідь, ви втрачаєте серце. Коли у вас не залишиться жодного серця, ви можете або придбати поповнення, або почекати, поки не відновиться одне серце через шістдесят хвилин. Тиснемо Next. Ключові особливості та терміни. Самоцвіти. Самоцвіти даються за виконання квестів. Вони можуть бути використані для купівлі товарів у крамниці, а також для придбання більшої кількості сердець. Реферали. Ви можете заробити додаткові самоцвіти, запрошуючи друзів до Skynet Quest. Запрошуйте друзів за посиланням для реєстрації та заробляйте дорогоцінні камені, коли вони проходять квести. Чим більше друзів ви приведете і чим більше квестів вони пройдуть, тим більше дорогоцінних каменів ви заробите. Скоро буде. Буст. Скоро буде. Поки що недоступно. Буст дозволяє вам заробити додаткові ікс пі при виконанні квесту. Бусти можна придбати в крамниці. Шоп. Магазин. Теж скоро буде. У крамниці ви можете обміняти дорогоцінні камені на різноманітні предмети та нагороди. Поки які будуть предмети і винагороди, не зрозуміло, але я рекомендую обов'язково виконувати, адже, можливо, там буде реально щось цікаве. Токени чи щось інше. Тиснемо далі.
Почніть свою подорож, все готово, приготуйтесь вчитись і підвищувати рівень знань у сфері безпеки. Чим краще ви просуваєтесь, тим більше ви заробляєте X P і дорогоцінні камні, а також розблоковуватимете досягнення. Починаємо. Тиснемо Next. І як бачимо, цей квест ми пройшли, отримали плюс три дорогоцінні камні і плюс п'ятдесят X P. Ніякої вікторини в цьому квесті не було. Тиснемо далі, тому що нам потрібно пройти ще один квест для виконання завдання. Бачимо, що тут вже потрібно буде дати дві правильні відповіді на квіз. Тому тиснемо старт, і я обов'язково рекомендую вам читати, щоб правильно відповідати на питання. Адже це не тільки виконання задля виконання, але й тут дуже цікаво зроблені інтерактиви, де ви можете навчитись безпеці веб три, адже безпека – це одне з найважливіших, що є в крипті. Важливо не просто заробити гроші, але і їх зберегти. Адже я впевнена, що кожен зможе підчерпнути для себе щось нове. Також, чим крутий цей ресурс, це тим, що користувачі можуть перевірити рейтинг безпеки будь-якого веб три проекту на Skynet перед тим, як залучити його до співпраці або інвестувати кошти. Ці рейтинги ґрунтуються на ретельній оцінці практик безпеки та історії проекту, що допоможе вам оцінити ризики. Як тільки ми пройшли теоретичну частину, нас перекидає на квіз. Перший у нас квіз ось такий. Яка функція Skynet допомагає користувачам оцінити безпеку веб три проєктів? Я, звичайно, думаю, що це Security Score, тому натискаю сюди і тисну Check. Так, ми бачимо, що відповідь моя коректна. Ви також можете повторювати за мною або ж можете проходити самі. І тиснемо Continue. Далі наступне питання. Неперевірений вихідний код є однією з найпоширеніших загроз безпеці веб три. Я думаю, ні, і тому натисну Check. Так, як бачимо, все правильно. І тисну Continue. Нам додалось плюс три кристали і плюс п'ятдесят X P. Два квести ми вже виконали, тому можемо перейти сюди і забрати щоденну винагороду. Також можемо натиснути далі і проходити наступні квести. Я ж перейду сюди і заберемо винагороду. Як бачимо, вже можна її заклеймити. Тиснемо Claim. Є. Також я рекомендую виконувати якомога більше квестів для того, щоб заробляти собі X P. Я ж всі квести вам показувати не буду, щоб не затягувати час. Ну а правильними відповідями на всі інші квести я буду ділитись в своєму чаті. Посилання на чат можна знайти під кожним постом. Ось просто тицяєте сюди і автоматом переходите на чат. Ну і останнє завдання, переходимо до форми заповнення зворотнього зв'язку. Тиснемо Go. І тут заповнюємо форму зворотнього зв'язку. Перше у нас питання виглядає ось так. Наскільки ви задоволені Skynet? Ну, я, наприклад, дуже задоволена, тому я, наприклад, поставлю ось такий смайл. Наступне у нас питання. Як ви ставитесь до крипторинку сьогодні? Тут ви можете вибрати абсолютно Те, що відображає ваш настрій саме за сьогодні. Я, наприклад, виберу ось це. Далі, наступне, третє, останнє питання у нас виглядає ось так. Як ви ставитесь до веб три Security сьогодні? Я виберу ось цей варіант. І останнє, четверте, це є побажання щодо покращення нашого продукту сервісу. Це поле треба обов'язково заповнити, тому що відправити форму не дає можливості, і як бачимо, що потрібно мінімум, щоб було двадцять символів. Ваша платформа неймовірна, і я дякую за те, що даєте можливість стати її частиною. І просто натискаємо «Відправити». Проходимо невеличку верифікацію знову. Є. І нам дає заклеймити останнє завдання. Тиснемо Claim. Як бачимо, за сьогодні ми виконали абсолютно всі завдання. Також магазин відображається ось тут, але він поки що недоступний. Як тільки він стане доступний, я напишу про це в своєму телеграм-каналі. Також лідерборд, який ще також поки що недоступний. Ось тут ми можемо запросити друга, просто тиснемо сюди, скопіювали посилання і можемо відправити будь-якому другу. Як ми пам'ятаємо, ми авторизовувались тут не через гаманець, а через електронну пошту. Тому зареєструватись на цій платформі і проходити ось так квести зможе абсолютно кожна людина, у якої є пошта. Ну я також рекомендую цей сайт додати собі, адже саме тут ви можете визначити, наскільки проєкт безпечний для вашого користування. Ну а кодове слово в цьому відео буде безпека. Ну а зараз давайте виберемо переможця з минулого відео за коментар. Якщо ви ще не бачили відео про Farcaster, то я рекомендую обов'язково переглянути, адже нещодавно Farcaster залучив додатково плюс сто п'ятдесят мільйонів доларів інвестицій. А це значить, що у проєкту дуже багато коштів і він неодмінно захоче з нами поділитись. Копіюємо посилання, вставляємо сюди і тиснемо Randomize. Забагато реклами на початку. Дякую, Андрій, за такий коментар. Андрій, насправді у мене зовсім немає реклами на YouTube. І те, що я рекомендую свій телеграм-канал, підписку на свій YouTube і ті ресурси, якими користуюсь, то це не реклама. Це просто щира рекомендація. Тут немає кодового слова, тому давайте переоберемо іншого переможця. Лайк поставив, погнали далі. Кодове слово в нас було лайк. Я вас вітаю, ви виграли п'ятдесят гривень за коментар. Обов'язково напишіть під ось цим постом в коментарях, що ви виграли, і я відправлю вам ваші п'ятдесят гривень. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Гарного всім дня і зустрінемось в наступних відео.